Сьогодні вивчимо слово Боже через проповідь під назвою будьте світлом, що освітлює темряву. Зазвичай людство завжди намагається знайти для себе комфортне середовище проживання. Кожна людина хоче для себе сприятливого становища. Проте іноді. Бог ставить нас у середовище, яке не можна назвати зручним. Тому ми повинні задуматись. Чому Бог помістив нас у таке середовище? Таким чином, кожен з нас повинен думати про глибоку божу волю, що прихована у цьому. Була в церкві одна доросла жінка, яка працювала на фабриці. Вона працювала там і водночас жила життям віри. Багато в чому атмосфера на фабриці не відповідала її очікуванням. Оскільки багато умов на фабриці не задовільняли її, як вона того хотіла. Вона подумала звільнитися з роботи. Перед тим, як піти, вона порадилася з пастором. Вона сказала пастору. Що їй не подобається її нинішнє місце роботи, і що різні умови не є сприятливими для неї. Однак з точки зору пастора умови були хороші. Його точка зору відрізнялася від її. тож під час консультації вона сказала, що хоче піти з роботи. Однак у неї все ж були деякі сумніви. Тому вона хотіла проконсультуватися, щоб почути параду пастора. При розмові пастор запитав: чи вважаєте ви, що Божа воля полягає в тому, щоб ви залишили своє поточне місце роботи? Були певні деталі в середовищі і атмосфері на роботі. Що не подобалася сестрі, але при цьому вона мала деякі сумніви. Коли пастор запитав її це, вона відповіла до нині я навіть не думала запитати себе, чи це Божа воля. І я не впевнена, що мені слід залишити цю роботу. Однак, якщо я залишуся там довше, мені можливо доведеться навіть відмовитися від своєї віри. Отже, сестра отримала відповідь від самої розмови з пастором. Він запитав «Сестро, ви вважаєте, що те середовище, у якому ви знаходитеся, похмуре і темне? вона відповіла: так, саме так. Атмосфера там дійсно темна. Вона продовжила атмосфера людей, робоче місце, все дуже похмуре. Потім пастор запитав чи думали ви коли-небудь про те, чи оскільки там настільки темно, Бог послав вас туди бути світильником для цього місця? Ми часто хочемо, щоб наше навколишнє середовище задовільняло нас на сто відсотків. Однак у світі немає жодної людини, яка була б на сто відсотків задоволена своїм навколишнім середовищем. Завжди не вистачає чогось на один чи два відсотки. Незважаючи на це, Бог іноді може послати нас у темне і похмуре місце. Для якої справи Бог відправляє нас у такі місця? Бог посилає нас туди бути світлом, яке освітлює темряву. Бог дав нам місію, живучи в цьому світі, бути світлом, яке освітлює темряву. Проте ми продовжуємо просити про середовище, яке не потребує світла. Ми Хочемо, щоб все навколо нас було світлим і на 100% нас задовільняло чи знадобиться лампа в освітленому місці? Лампа в освітленому місці не потрібна відповідно до книги Ісая, 60 розділ, у якому духовному середовищі зараз знаходиться. Цей світ Цей світ поглинений густою темрявою. З цієї причини кого Бог відправляє, хіба він не нас відправляє до світу, відправляючи нас? Яких справ він від нас очікує там? Він хоче, щоб ми були світлом? однак, замість того, щоб грати роль світла, ми хочемо. Щоб навколо нас було світле середовище. Ми вважаємо за краще перебувати в світлих місцях. Однак світло в освітленому місці не потрібне там. немає потреби у світильнику. Як зазначив пастор під час розмови з сестрою, коли він запитав у сестри, де вона вмикає світильника? На це питання вона не могла дати жодної відповіді. Він продовжив: Хіба ви не запалюєте лампу в темному місці? Чи не думаєте ви, що Бог послав вас у темні місця бути світильником? Саме тому, що там темно? Після цієї розмови вона передумала. Ми повсякчас сподіваємося, що наше навколишнє середовище і умови довкола нас завжди будуть такою собі країною мрії, де живуть принци та принцеси сказок. Однак у такому місці не потрібні діти світла, бо там і без нас уже всюди є світло. Однак Бог вже чітко дав нам знати таку річ про увесь цей світ. І про всю цю землю сказано, що це темне і похмуре місце. Це світ, у якому немає світла, оскільки в цьому середовищі немає світла, Бог послав дітей світла бути світильниками в цьому темному світі. Чи не так? Прочитаймо й розділ книги Ісаї. Прочитаймо слова пророцтва у другому вірші 60-го розділу. Бо темрява, Що робить темрява? Землю вкриває. Земля, про яку тут згадується, це наша з вами планета Земля. Написано, що темрява вкриває цю землю. А морок, що вкриває морок, Народи. Написано, що морок вкриває народи. Духовно, вся земля вкрита темрявою, а усі народи вкриті непроглядним мороком. Отже, оскільки ми всі перебуваємо в такому духовному стані, Бог каже всім дітям Сіону виконувати місію, сяяти світлом, а також стати світильниками, що найбільше потрібні в цій темряві. А де знаходиться той світ, схожий на мрію, до якого ми всі прагнемо. Це місце у розумінні людей є казковою країною, країною мрій і фантазій. Згідно з Біблією, цей світ є царством небесним. Люди намагаються знайти такий світ на землі, але тут його немає. Ця земля є містом сховищем, де ми перебуваємо тимчасово. Ті люди, що намагаються знайти всі ці прекрасні і фантастичні речі у цьому місці сховищі, неминуче будуть розчаровані. Такі люди лише скаржаться на своє оточення і намагаються цього оточення уникати. Бог сказав нам бути світлом, що освітлює темряву. Світло, яке освітлює темряву, потрібне тільки тоді, коли є темрява. тому поки що те місце, де завжди світло, світ казок, світ таємниць, світ фантазій, світ мрій ще не належить нам. Ми увійдемо в такий світ у майбутньому. Щоб увійти у вічне Царство Небесне, ми повинні тимчасово пройти через це місце. Ми повинні залишитися на певний час у цьому світі, що, як пророкує Біблія, вкритий темрявою і де густий морок покрив всі народи. Тож, поки ми на цій землі, яких справ Бог від нас бажає? Бог чітко сказав нам бути світлом, що освітлює темряву. Брати і сестри, ми не повинні нарікати на наше середовище і думати, що всі люди живуть у світі мрій, а лише я, єдиний нещасний, живу в темряві. Така природа, середовища цього світу, що називається землею. Зараз ми з вами живемо в такому середовищі, де темрява покрила увесь світ, а морок усі народи. Тому Бог хоче, щоб ми були світлом у цьому світі, щоб ми могли бути дітьми світла, які проганяють темряву. Звернімося до п'ятого розділу Євангелія від Матфія. П'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Ви! Ви що? Світло для світу не може сховатися місто, що стоїть на верховинні гори, і не запалює світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник і світить воно всім у домі. Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Хоча ми живемо в цьому темному світі, біблія вчить нас, що ми повинні бути світильником, якого зараз найбільше потребують усі люди. Світильника треба не ховати під посудину, а поставити на свічник. Ми повинні завжди ставити світильник на високому місці. Чикасміна. Ми завжди мріємо, щоб наше навколишнє середовище було, наче казка, де живуть принці й принцеси. Однак це станеться не на землі, а в майбутньому на небі. Таким чином ми не можемо знайти його на землі. Такого місця на землі бути не може. Тут такі обставини й умови неможливі. Тому люди, витративши багато часу, шкодують. Я намагався знайти на цій землі те, чого тут немає. При пошуках вони зосереджуються не на тому місці. Тож, де ми можемо знайти це місце? Ми можемо знайти все це у вічному царстві небесному. Навіть якщо все наше оточення на цій землі похмуре, навіть якщо воно затемнює наші серця, змушує нас страждати і виснажуватися. Ми повинні залишитися тут. Чи не повинні ми всі грати роль світильників, які освітлюють темряву в такому місці? Повернімося до 60-го розділу Ісаї у першому вірші 60-го розділу сказано. Уставай, що сказав Бог, Світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяла, бо темрява землю вкриває, а морок народу та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва Твого. Здійми свої очі навколо й побач. Усі вони зібрані і до тебе ідуть. Сини твої йдуть із далека, а дочок твоїх на руках он несуть. Цьому вчить нас Біблія. Ми повинні аналізувати кожну ситуацію через пророцтва Біблії. Ми, діти світла, Бог хоче, щоб ми проповідували світло істини про Єрусалим. Як пророковано в Ісаї 60 роділ, в Самарії та аж до останнього краю землі. тут також написано. Здійми свої очі навколо й побач. Усі вони зібрані і до тебе ідуть. Сини твої йдуть із далека, а дочок твоїх на руках он несуть. побачиш тоді і роз'яснишся. Ти сполохнеться й поширшує серце твоє, бо звернеться морське багатство до тебе, і прийде до тебе багатство народів. Ми багато разів вивчали пророцтво з 60-го розділу Ісаї. Через 60 розділ пророк Ісаї повідомляє нам про славу Єрусалиму, яка відкриється в майбутньому. Чи не так ми повинні перемогти цю темряву, ставши одним цілим? Навколо нас, темне середовище, та десятки тисяч темних перешкод. Однак. Ми не повинні просто намагатися уникати таких речей. ми радше повинні думати, що Бог послав нас сюди, тому що таке середовище потребує Божих дітей. А також ми повинні стати яскравим світлом, щоб осяяти всю темряву навколо нас. Як Пророковано в 60-му розділі Ісаї. Ми повинні нести і передавати світло істини небесної матері Єрусалим, всім народам світу, що живуть у темряві. Бог пророкував, що тоді, коли ми це зробимо, усі народи прийдуть до Єрусалиму. сьомий вірш. Всі отари кедарські зберуться до тебе, берени невайоцькі послужать тобі вони підуть усі на мій вівтар, як жертва приємна. і я прославлю дім слави своєї. Хто вони, що летять як та хмара, і немов голуби до своїх оголубників. бо до мене збираються мореплавці, і найперше пливуть кораблі і старшішу щоб привезти синів твоїх здалека. З ними їхнє срібло та їхнє золото для імені Господа, Бога Твого і для святого Ізраїля. Він Бо прославив тебе. Коли темрява покриває всю землю, ми повинні щось зробити. Біблія говорить нам, що наша місія сяяти світлом, як діти небесної Матері Єрусалим. Таким є життя дітей світла. Перейдімо до п'ятого розділу послання до Ефесян. Прочитаємо до Ефесян 5 розділ, 8 вірш. Ви, бо були колись темрявою. Тепер же ви що? Світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа. І не беріть участи в неплідних ділах темряви, а краще і докоряйте, бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне стає, то світло. через це той говорить: сплячий, вставай, і воскресний із мертвих, і Христос освітлить тебе. Через послання до Ефесян, п'ятий розділ, восьмий вірш, Біблія пояснює нам, що Бог є світлом і що Божі сини та дочки, які народжуються через світло, є дітьми світла, які можуть освітлювати темряву. Щоб освітити темряву хіба не потрібно світло? Навколо нас багато темних місць і похмурих речей. Тож, якщо світло уникатиме їх, то ті люди, що потрапили у пастку темряви, ніколи не зможуть виявити себе. Хіба ми не повинні правильно розповісти їм про їхній духовний стан? Яким буде їхнє майбутнє, якщо ми не просвітимо їх у цей момент? Ніхто з них не Ніколи не зможе взяти участь у шляху спасіння, і вони потраплять у вічне пекло. Вони отримують такий жульогідний результат. Оскільки Бог зробив нас дітьми світла, переконаймося, що ми зможемо сумлінно виконувати роль світильника, щоб освітлювати темряву. Коли ми проповідуємо. Наші умови і навколишнє середовище іноді стають для нас перешкодами. Чи не так? Перешкодою можуть стати і несприятливі ситуації. Проте хто перебуває з нами у будь-якій ситуації? Бог сказав я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Думаючи про Бога, ми не повинні оцінювати наші умови, а пам'ятати, що Бог послав нас у такі місця, щоб перемогти Тевріву. Маємо непохитну віру, що він відправив нас із такою місією. Ми не повинні мовчати. А що нам робити? Написано, щоб ми підняли голос і голосно засурмили в сурми. Наші голоси можуть змінити майбутнє людства. У світі існує багато різних сил, які змінюють світ, проте вони слугували лише для здійснення короткотривалих змін. Однак Бог дав нам велику силу змінити світ назавжди нашими голосами, направленими до світу. Ще раз прошу вас правильно зрозуміти всі ці речі і усвідомити цінність цієї місії, яку Бог довірив нам, тому що у 60-му розділі книги Ісаї Бог уже пророкував про це. Хіба це не воля Божа проповідувати світло істини Єрусалиму, Самарії та аж до краю землі? Коли ми проповідуємо Євангелію. Навколо нас постає багато перешкод і багато ситуацій, які змушують нас постійно непокоїтись. Проте ми ніколи не повинні здаватися. Ми світло, створене на небі, створене Богом своєю могутньою силою Бог міг би вивести нас на зручний шлях. Однак, оскільки світло може виконувати свою роль лише в темряві. Бог іноді ставить нас у темне і незнайоме середовище, де різні умови блокують нас з усіх боків. Коли це трапляється, не намагаймося просто втекти від такого середовища, радше думаймо ми тут потрібні, бо хоче помістити нас тут, тому що тут вкрай потрібне світло. Ми повинні мислити таким чином і бути готовими адаптуватися до будь-яких ситуацій. Прочитаємо книгу Ісаї, 62 розділ, 6 вірш. На мурах твоїх, Єрусалими, я поставив сторожу. Ніколи не буде умовчати вона цілий день та всю ніч. Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть, і перед ним не вмовкаєте. Аж поки не зміцнить і аж поки не вчинить він Єрусалима та славу свою на землі. Бог робить Єрусалима славою на землі. це Божа воля, щоб усе людство проставляло її, тому щоб усі люди цього темного світу. Могли побачити славу небесних отця і матері, які є світлом. Що ми, діти світла, повинні робити? Ми повинні світити. Ми не повинні приховувати це світло нічого не роблячи. Оскільки Бог дав кожному з нас світло істини. Я сподіваюся, що ми використаємо це світло, щоб освітити темряву. Прочитаємо ще один вірш у другому посланні до Тимофія, четвертий розділ, 4 розділ, перший вірш. Отже. Я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого Царства. Проповідуй Слово. Допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. вони слух свій відправди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо. Виконуй працю благовісника, сповняй свою службу, бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом. Свій біг закінчив, віру зберіг. На останку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. У першому вірші четвертого розділу написано з огляду на його царство я даю вам це доручення. Проповідуйте слово. Будьте готові вчасно і невчасно. Виконуйте працю благовісника, змагайтеся добрим змагом. Біблія також каже нам зберігати непохитну віру до кінця. Цей шлях приведе нас у найщасливіший світ, про який мріє все людство. Це світ принца на білому коні та принцеси в красивій сукні. Щоб привести нас до такого світу, Бог сам показує нам туди шлях, чи не так? Будьмо світлом, щоб вести світ, який перебуває в темряві на праведний шлях, і щоб увесь світ міг прийти до небесного Отця і Небесної Матері. Ми повинні грати роль світильників, що направляють людей на шлях істини. Від світла жодної користі, якщо воно заховане під посудиною. Ми повинні явити його. Ми повинні відкрити, ми повинні висловити та пояснити істину тим, хто ув'язнений у темряві. Коли ми це зробимо, то зможемо потрапити у вічне царство небесне, рай, якого так прагне все людство. Оскільки ми знаємо шлях, ми повинні взяти на себе ініціативу, розкрити та пояснити цей шлях багатьом людям. На цьому шляху наше життя іноді може бути трохи складним, однак ми не повинні здаватися. Якщо ми відмовимося від цього шляху, куди ми підемо в кінці? У нас не залишиться виходу, окрім як потрапити до вічних мук пекла. Ми живемо на цій землі не тому, що народилися. Є причина, чому ми народилися, і причина, чому живемо на цій землі. Чи не так? Усе наше життя на цій землі це час покаяння у всіх гріхах, які ми вчинили на небі. Ті, хто усвідомлює це раніше, швидко починають каятися, але ті, хто повільно це усвідомлює, починають каятися у свої 40 чи 50 років, або в 60, чи 70 років, або навіть коли небеса вже зовсім близько, будь-який час добрий на покаяння але краще усвідомити все раніше, щоб ми могли більше покаятися і накопичити більше нагород у царстві небесному. сьогодні будьмо світлом, що освітлює темряву. Будьмо світильниками, не тікаймо від нашого оточення тільки тому, що воно темне і похмуре, або тому. Що тут невимовно важко. Натомість станьмо світлом, що освітлює темряву, щоб ми могли перетворити цей світ темряви на світ світла. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.